Тепер про плани росіян. Бояться вони, що щось може статися із їхньою авіацією. Власне, російські військові почали зводити захисні ангари на аеродромі, що розташований за 300 кілометрів від кордону з Україною. Про це повідомляє Мілітарний. Йдеться про те, що будівництво нових ангарних споруд помітили на супутникових знімках на аеродромі Мариновка, який розташований у Волгоградській області Російської Федерації. Там видно 12 нових ангарів, які є укриттям для фронтових бомбардувальників Су-24 та винищувачів бомбардувальників Су-34. В Російській Федерації вважають, що розбудова аеродромних ангарів має захистити від ударних дронів, а також ракет «Атакамс». Вони і справді не дозволяють супутникам та іншим оптичним засобам виявлення дізнатися, порожні ангари чи там стоїть літак, але наші сили вже били по подібних об'єктах з технікою росіян.